Так, друзі, всім привіт! От пропоную вам ще, хто хоче, можу продати оцей саджанець туї. Туя називається Фрісландія. Це я сама живцювала, і от вона вже така величенька підросла. Теж в цьому місці я колись посадила, а тепер бачу, що мені його тут не треба, воно буде мені заважати. Тому я пропоную, хто хоче собі. Зараз я вам покажу, як ця туя виглядає у великому стані. Ось така туя Фрісландія. Ось так вона виглядає. Я її стрижу, тому вона така кругленька, такий кругленький кущик. Там в садку у мене є їх таких ще кілька штук, теж таких круглих, всередині сада. Отакі вони кругленькі. Зараз вона така, колір в неї, ну, тому що була зима, то трошки такий змінений. От. Але зараз почне розвеснятися і вона буде досить така гарна зелена, а кінчики такі жовтенькі. Дуже, дуже гарненька буде. Ось. Ну і зараз ще покажу в іншому місці, які вони в мене. І ось в мене ще ці туї Фрісландія. Я їх тут попід забор посадила. Вони тут будуть такими високими рости. Я верхушки їм не зрізаю, щоб вони вверх росли. Ось отакі. Ті, що я вам говорила тут всередині сада. Бачите, ось такі вони. Ось такими круглими шариками. Я їх стрижу. Вони дуже гарно розростаються в ширину, що з них можна ліпити все, що хочеш. Чим частіше її стрижеш, тим густіше вона стає і можна придавати любу гарну форму. Так що пропоную вам, хто хоче, от на даний момент в мене є один саджанець, який я можу продати. Я там їх ще багато наживцювала, то на осінь, то вже на осінь вже буде видно і зрозуміло, що там і як. От, тому що восени я їх живцювала, тому я думаю, що на осінь можна буде Ну, буде результат з того живцювання. Ну, а на даний момент одну пропоную. Хто хоче, відгукуйтесь.